Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Дівчата, зізнавайтесь, шукайте крутий фен з можливостями, як у гаджетів за двадцять тисяч з плюсом, але щоб він був бюджетнішим. Тоді припиняйте пошуки, бо ви його знайшли. Це Dreame Glory Master, який зараз коштує е, трішки більше, ніж сто доларів, але легко може конкурувати з моделями преміум сегмента. Тож давайте я вам його покажу детальніше. Але перед початком хочу сказати вам за промокод, який ви бачите на своїх екранах, і він надає вам знижку мінус п'ятнадцять відсотків на усі гаджети для краси та волосся, а також додаткову знижку на пристрої для прибирання.
Почну з упаковки. Фен Dreame Glory Master постачається в розкішній подарунковій коробці, яка одразу створює відчуття свята. Це ідеальний варіант для подарунка, адже додаткового пакування не потрібно. Сам фен також справляє неймовірне враження з першої секунди. Ніжний зелений колір корпусу нагадує оксамит. Він ніжний, елегантний, стильний. Вага фена становить всього лише триста п'ятдесят п'ять грамів, що робить його легким та зручним. До того ж він компактний, циліндр діаметру вісімдесят два міліметри, забезпечує комфортне тримання у руці, тому ним зручно сушити волосся. Його можна брати з собою в дорогу, і це буде комфортно.
Завдяки продуманій конструкції та легким матеріалам фен легко може поміститися у вашу дорожню сумку, що робить його чудовим супутником у подорожах.
Що ми маємо в комплекті? Сам фен, а також три магнітні насадки – це концентратор, дифузор та унікальна насадка для есенції. Насадка-концентратор забезпечує спрямований потік повітря, що допомагає створювати ідеально гладкі зачіски. Вона незамінна для вирівнювання волосся за допомогою гребінця або брашингу. Концентратор дозволяє точково спрямувати тепле повітря на пасма. Можна легко випрямити навіть неслухняне волосся.
Дифузор ідеально підходить для власниць кучерявого або хвилястого волосся. Також ця насадка допомагає підняти коріння волосся та надати об'єму навіть тонкому волоссю. А ось про цю насадку поговоримо окремо.
Що ж стосується самого фену, на ручці розташовані дві кнопки, нижня відповідає за зміну температурних режимів, їх тут чотири, верхня – за вімкнення та зміну швидкості, дві швидкості на вибір. На тильній стороні корпусу знаходяться чотири індикатори, які відображають обраний режим роботи: холодне повітря, постійна температура п'ятдесят сім градусів за Цельсієм, гаряче повітря та режим чергування холодного, гарячого повітря. Словом, це дуже гарний фен, він дійсно має вигляд набагато дорожчого продукту, бо добре пропрацювали дизайн, до того ж він якісно зроблений. Збірка хороша, нічого не хитається та не скрипить, пластик дуже міцний.
І до речі, попри те, що насадки на магнітному кріпленні, вони дуже легко знімаються, Але дуже міцно тримаються під час використання.
Що найбільше мене зацікавило в цьому фені, так це ось ця насадка. Це насадка для есенції, яка під час сушіння волосся буде рівномірно розподілятись по ньому, проникати в структуру волосся і тим самим робитиме волосся м'яким, шовковистим та дуже ароматним.
Не знаю, як ви, але я бачу таке вперше.
Принцип роботи простий. У саму насадку вставляється спеціальний картридж, який під впливом тепла рівномірно розподіляє есенцію по всій довжині волосся. Картридж розрахований на шістдесят днів використання, після чого його можна замінити. Хоча додаткові картриджі не є дешевими, розрахунок на два місяці робить їх вартість цілком прийнятною. Єдине, на картриджах не пишеться, яка саме есенція всередині та з яким ароматом. Звісно, хотілося б мати великий вибір, але як мінімум наявність такої функції вже й так дуже радує.
Ця функція є унікальною, і я поки що таких фенів не зустрічала. Пізніше ми з вами її ще протестуємо. До речі, кріпиться насадка також за допомогою магніту.
Що ж стосується технічної сторони, фен оснащений потужним цифровим двигуном зі швидкістю обертання сто десять тисяч обертів на хвилину. Завдяки цьому технологічному рішенню цей фен здатен генерувати повітряний потік зі швидкістю до сімдесяти метрів за секунду, що значно перевищує показники звичайних фенів, де потік становить лише сорок-сорок п'ять метрів за секунду. Таке підвищене значення не лише гарантує швидке сушіння навіть для густого і довгого волосся, але й дозволяє сушити його не шляхом високої температури, а завдяки високій швидкості повітря.
Як результат, волосся не перегрівається і не пересушується, що сприяє збереженню його природнього блиску та здоров'я.
Він підтримує технологію контролю температури ен ті сі, яка виконує до трьохсот вимірювань за секунду, підтримуючи оптимальну температуру п'ятдесят сім градусів за Цельсієм. Це захищає волосся від перегріву та пошкоджень, зберігаючи його здоровим та блискучим. Крім того, фен генерує триста мільйонів негативних іонів, які нейтралізують статичну електрику та сприяють гладкості волосся. Завдяки цьому волосся менше електризується, легше піддається укладанню та має здоровий вигляд.
А ще цьому сприяє нагрівальний елемент з кераміки, що забезпечує рівномірний розподіл тепла та дбайливе ставлення до волосся.
Користуючись цим феном, я залишилась приємно здивована його зручністю та ефективністю. По-перше, він дуже легкий, що важливо для довготривалого використання. Рука зовсім не втомлюється під час укладання. По-друге, швидкість сушіння вражає. Волосся висихає дуже швидко, навіть на мінімальній температурі, що дозволяє уникнути зайвого перегріву. Насадка-концентратор чудово працює для вирівнювання волосся. Вона дозволяє укладати волосся саме так, як потрібно, при цьому докладати мінімум зусиль. Пасма стають гладенькими, слухняними та не електризуються. Окремо хочу відзначити насадку дифузор. Вона зовсім по-іншому впливає на волосся, додаючи йому об'єму.
Для тих, у кого кучеряве волосся, ця насадка стане справжньою знахідкою.
Локони будуть просто ідеальними, пружними та чітко окресленими.
Але головна моя любов – це насадка з есенцією. Ефект від неї просто неймовірний. Волосся стає м'яким, блискучим і неймовірно ароматним. Таке враження, ніби щойно після професійного салонного догляду. Я зазвичай використовую незмивні засоби для розплутування, блиску та аромату волосся, але вони не дають такого рівномірного розподілу та глибокого проникнення, як ця насадка. Ще один важливий момент – надійність кріплення насадок. Вони тримаються просто ідеально, не зіскакують, не зсуваються, навіть випадково збити їх рукою неможливо.
Загалом, Dreame Glory Master перевершив усі мої очікування. Фен виконує свою основну задачу на відмінно. Має круту насадку з есенцією, яку оцінить кожна дівчина та жінка. Звісно ж, має крутий дизайн, і все це за доволі розумну ціну. Тож, друзі, якщо вам сподобався цей огляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, як вам, можливо, ви вже маєте цей девайс, або ж придбайте собі його в якості подарунку.